До цієї години продовжуємо оглядати ситуацію у регіонах і зараз дізнаємося детальніше, якою є ситуація на Харківщині. Розпитаємося про це у нашого гостя в студії Сергій Болвінов, це начальник слідчого управління поліції Харківщини, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання.
Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Почнемо із дуже важливого. Знаємо від нашого військово-політичного керівництва, що орієнтовно 2% Харківщини усе ще перебуває під окупацією. Як зараз триває процес звільнення території? Очевидно, те, що ви можете нам розказати.
Що стосується звільнення, то питання, скоріш за все, більше до Збройних сил України. Я, з вашого дозволу, проінформую вас та суспільство про ту роботу, яка проводить харківська поліція на деокупованих територіях. По-перше, 24/7 ми продовжуємо свою роботу. Ми щоденно виїжджаємо на огляди місця події, ми фіксуємо злочини, які вчинили військові російської армії, для того, щоб, по-перше, їх розслідувати належно, а також, щоб кожен винний російський військовий, що вчинив злочин на нашій території, був притягнутий до відповідальності. Ми фіксуємо, перш за все, вбивства людей, ми проводимо огляди місця подій на деокупованих територіях і вилучаємо тіла загиблих. На жаль, їх дуже багато. З часу деокупації Харківщини поліція області вже вилучила понад 600 трупів цивільних людей. Це загиблі цивільні, які загинули в результаті повномасштабного вторгнення Росії, війни Росії проти України. Ми проводимо огляди цих місць дуже ретельно і відбираємо всю слідову інформацію для того, щоб зібрати і розслідувати в майбутньому злочини росіян проти українців. Вчора ми завершили роботу на місці масового захоронення Збройних сил України. Попередньо ми вважали за інформацією, що там 17 тіл загиблих наших військових, вилучено було 14. Ми ретельно дослідили це місце. Ми розуміємо, що дуже важливо зараз вилучити ці тіла, належним чином оглянути та передати родичам, щоб вони були належним чином захоронені, а не так, як їх захоронили російські військові, виривши яму на глибину 3 метри, просто скинули тіла загиблих наших військових і завернули землею. На щастя, цивільні, які місцеві мешканці, вони на Пасху встановили хрест та належним чином обробляли цю територію для того, щоб запам'ятати це місце, щоб в майбутньому і цивільні, і родичі знали, де захоронені ці люди. Ми також проводимо і продовжуємо роботу про вилучення слідів злочинів там, де росіяни стояли, там, де вони знаходились, їхні штаби та катівні.
Нам дуже важливо зараз, і ми вилучаємо ДНК, відбитки пальців, всю документацію, яку вони покидали. Це для нас чому важливо? Тому що ми по цим документам, по цим слідам ми ідентифікуємо кожного росіянина, який зайшов на нашу територію і вчиняв злочини. Ми формуємо і наповнюємо базу «Військовий злочинець». Ми розробили телеграм-канал, де ми звернулися до місцевого населення, щоб і ідентифікованих росіян вже показуємо їх обличчя для того, щоб хтось пізнав його, надав нам інформацію, відео і фото. Це для нас також дуже-дуже важливо. Ми також займаємося тим, що оглядаємо порушену інфраструктуру для того, щоб кожен, якому завдано було збитки, зруйновано майно, належним чином знав про це. Це був факт зареєстрований, оглянутий. Використовуємо ми сучасну відео, фототехніку, робимо все відповідно до норм законів. І, звісно, для нас дуже-дуже важливо це боротьба з колаборантами. Тому що ми розуміємо, що ті люди, а насправді це злочинці, які вчиняли злочини, відповідно до норм Кримінального кодексу України, вони були притягнуті до кримінальної відповідальності. І робота наша вже, вона має результати. Понад майже 40 людей ми притягнули до кримінальної відповідальності, і вже їх ми повідомили про підозру, а 10 справ ми вже направили до суду. І ця робота у нас триває, і вона буде продовжуватися, щоб кожен, хто вчинив злочин, був притягнутий до відповідальності. До прикладу, я можу розказати такі для мене особисто ті, що вразили факти, це робота по освітянам. Нам дуже боляче, коли є люди, колишні директори, які впроваджували, та колишні освітяни, які стали на бік ворога та впроваджували освітній процес росіян. А росіяни, вони знищували підручники, палили їх в котельнях, впроваджували свої російські книжки, завозили їх, агітували про правильність освітнього процесу за російськими стандартами. І є люди, які їм сприяли в цьому, однак є вчителі, які ховали українські підручники в батареях для того, щоб їх не спалили. Є вчителі, які не перейшли на бік ворога і проявили справді проукраїнську позицію. Всі злочинці будуть притягнуті до відповідальності, і слова вдячності тим, які не сприяли цьому ворогу, які відстоювали проукраїнські цінності, і на таких людях тримається Україна.
Пане Сергію, абсолютно згідна з вами, але якщо ми повернемося ще на трохи до теми масових поховань, які вдається виявляти поліції, розкажіть, які найчастіші причини смерті, чи знаходите на жертвах російських окупантів сліди катування, кульові поранення, тобто що траплялося з тими людьми, тіла яких вдається знайти?
Так, дійсно, ми, як я вже сказав, вилучили понад 600 тіл загиблих цивільних. І дуже багато на цих тілах ми фіксуємо при первинному огляді, і це підтверджується в ході проведення судово-медичних експертиз в рамках кримінальних проваджень, наявність слідів катувань. На жаль, і на місці масового поховання в Ізюмі, і на інших місцях, де ми проводимо вилучення цих тіл, ми фіксуємо сліди катувань. Це і зламані кінцівки, і колото-різані рани, в тому числі статевих органів, мотузки на шиї, стяжки на руках, ну і, звісно, кульові отвори, які маються на тілі, що є підстави вважати, що це була насильницька смерть. Однак ми проводимо свою роботу дуже-дуже ретельно, щоб наша робота відповідала вимогам і чинного законодавства України та міжнародного кримінального законодавства. Ми співпрацюємо і майже щоденно ми зустрічаємося з міжнародними організаціями, в тому числі представниками Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного кримінального суду, де ми відкриті і показуємо ці злочини їм для того, щоб Росія як країна і їхні військовослужбовці були в майбутньому притягнені до кримінальної відповідальності не тільки за законом України, а й за законами Міжнародного кримінального суду.
Пане Сергію, стосовно мінування території, розуміємо, що росіяни, коли втікали так із Харківщини, залишили дуже багато таких поганих сюрпризів. Розкажіть, якою територія є станом на зараз, і загалом тим цивільним, які залишаються там, чи безпечно їм перебувати на тих територіях, і як намагаються вберегти людей від того, аби не підірватися?
Ну, по-перше, дякую за питання, і я хочу і звернутися до всіх, хто нас чує, що територія, де знаходилися росіяни, російські війська, вона є забрудненою, тому що дуже багато мін різного виду. Це і протипіхотні міни, і так названі пелюстки, які були розкидані дистанційно, та протитанкові міни. Це все створює реальну загрозу життю та безпеці громадян. Умовно кажучи, всі дороги, які не перевірені вибухотехніками поліції, МНС та військовими, є небезпечними. Майже щодня фіксуються по Харківській області підриви на таких розтяжках, щодня гинуть люди. Ну, не просто там, реально щодня. І там люди вирішили пройти до себе на дачу, подивитися, що там залишилося із майна. І такі є випадки, що вони приводять до летальних наслідків. І, звісно, робота техніки на цих територіях дуже-дуже небезпечна, тому що і ті, які Проводять очищення і енергетики, і інші комунальні служби, що працюють на тих територіях. Це постійно, постійно небезпечно. Що стосується тих місць, де є безпосередня близькість до лінії зіткнення, це Вовчанський, Бурлуцький, Куп'янський, Ізюмський райони, там, де недалеко стоять позиції російської армії, то ці території постійно, на жаль, і на зараз вони обстрілюються ствольною артилерією, мінометним вогнем, і тому перебування в цих місцях, потрібно дуже чітко дотримуватись заходів безпеки, повітряної тривоги і не ходити на тих територіях, які, на жаль, на зараз не до кінця розміновані, і це є небезпека.
Є ще одне важливе питання, і стосується воно обстрілів Харківщини. Розуміємо, що окупанти хоч і відійшли, все одно продовжують завдавати чимало шкоди. Знаємо також, що росіяни обстрілюють цю територію з С-300. Розкажіть, які ще загрози були цього тижня?
Ну, на щастя, загрози, що стосуються міста Харкова, вони трохи зменшилися, я маю на увазі обстріли. Однак, як я вже сказав, ті території, ті райони, які наближені, вони постійно зазнають обстрілів і в цьому місцях постійно гинуть люди. Вчора у нас пройшла інформація, що в будинок був обстріляний, в результаті чого сім'я, два чоловік, жінка і неповнолітня дитина загинули, на жаль. Таких фактів є, на жаль, це стосується саме таких місць, які наближені до території. По іншим, по місту Харкову, на щастя, вже менше обстрілів, однак та територія, що до кордону з нашим незрозуміло яким сусідом, це досить небезпечно там перебувати.
Ну, на жаль, будемо сподіватися, що усі мешканці деокупованих територій, не лише Харківщини, а й інших областей, будуть вести себе дуже обережно. Пане Сергію, дякую вам за детальну інформацію, дякую вам за вашу важливу роботу. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Болвінов, начальник слідчого управління поліції Харківщини. Ми говорили про ситуацію, яку маємо у цьому регіоні. Попри те, що росіяни кілька тижнів тому покинули цю територію, втікали, це в них було отрицательне наступлення. Незважаючи на той факт, що вже минуло трохи часу, все одно правоохоронці продовжують знаходити місця масових заховань українців і цивільних, і військових. Зараз намагаються ідентифікувати усіх, кого знайшли, і, звісно ж, продовжують розслідувати і документовувати ось ці злочини росіян, які вони коїли саме у цій області.